Ну що, як я вчора і казав, що все-таки Зеленський, скорее всего, що пожертвує не пешкою, а фігурою, і це буде Єрмак, якого він захоче звільнити. Но, учитывая, що вони сьогодні пішли вдвоєм тільки що в парламент, це говорить тільки про те, що, скорее всего, у них є договорняк. І Єрмак сказав Зеленському: "Ти показуєш, хто тут хазяїн в своїй фракції, і відстаюєш мене, а я з завтрашнього дня починаю мстити кожному, хто підняв проти тебе бунт, дабы и не было неповадно на будущее". Скорее всего, що такий договорняк сейчас і есть. Питання, чим може фракція крити, якщо зараз Зеленський заявить про те, що це тиск на мене як на президента, ви ж розумієте, ми маємо всі триматися вкупі. Якщо знайдеться, я думаю, знайдеться петух із яйцями, який стане і скаже: "Ну, при всій повазі до вас, пане президенте, в такому случае не обессудьте". Скорее всего, що завтра буде нова заява про припинення монобільшості в стінах парламенту, хоча її не було вже 3 роки, ви пам'ятаєте, я казав. А отже, Зеленському прийдеться нове рішення приймати. Або об'єднуватися з опозицією Порошенком, Тимошенко і Голосом, або з ригами, з якими він 3 роки удачно і успішно голосує і приймає всі рішення. Тобто, все-таки є козир у фракції Зеленського. Ну, подивимося, що сьогодні буде. Ну, я думаю, що Зеленський не пусте на м'ясо Єрмака все-таки. Це маленький мук, упрямий, тупорилий, самолюбивий і доєбліще обидчивий. І він не захоче показати усім, що от ви на мене натиснули, і я звільнив Єрмака. Ні, не буде цього, побачите. Не дасть він мені Єрмака. Ну що ж, тоді Україну пустять під нож. Тоді завтра нам покладуть перед мордою вже готовий акт миру. Хоча, хоч з нами, хоч без нас, хоч 28 пунктів, хоч 48 пунктів, ні одного там немає прописаного в наших інтересах. Як ти хуй не назови, глубже трахать він не стане.